Хочете мати міцний сон, хороший настрій та бадьорість протягом усього дня? Тоді займіться йогою. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Молодь Брідщини мала можливість зібратися на ранкову йогу. Душевний спокій має велике значення у житті людини. Бродівський молодіжний центр спільно із Іриною Чорній, тренеркою по занятті йогою, для всіх бажаючих на території місцевої фортеці організували ранкову йогу. Важливе місце у занятті йогою відіграє медитація. Учасники безпосередньо під час тренувань мають змогу отримати різні емоції.
Розкажи, будь ласка, про сьогоднішню йогу.
Сьогодні в нас проходить ранкова йога, і ми такі дуже тихенько, тому що <clears throat> в них там якраз зараз медитація, і щоб їх не збити, ну, а в нас це вперше, так щоб ранкова йога. Дивлюся, дівчаткам сподобалося, сподіваюся, у нас була дуже класна тренерка сьогодні Ірина Чорній. І я думаю, що взагалі цей такий ранкове це тренування дасть їм такий бадьорий поштовх для цього дня. І я думаю, треба буде повторювати ще, тому що то дуже кумедно спостерігати, як пробують, і там не виходить, а потім виходить, і вони тішаться. Ну, це дуже класні емоції. А тренування загалом тривало годинку часу, трішки поспілкувалися на сонечку, попарилися, більше калорій спалили і загалом, я думаю, насолодилися атмосферою і провели класно час.
Інструктор по йозі Ірина Чорній у доступній формі розповіла всім присутнім про особливості таких тренувань. Вмійте знаходити час для релаксу та відпочинку.
Загалом наші заходи діляться на такі сектори, як відповідаючи за здоров'я, спорт, це є лекції, майстер-класи від людей, які розуміються в цих сферах, це є зустрічі, спілкування в якихось неформальних обстановках, ну і загалом якісь, можливо, загальні такі великі проєкти на якісь класні там міжнародні події чи там заходи.
Заспокійливе дихання є важливим у складних життєвих ситуаціях, а вміння його контролювати дає можливість правильно реагувати на ту чи іншу ситуацію. Присутні отримали неймовірні враження, нові знайомства та покращили своє фізичне здоров'я. Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.